Дружбівський сільський будинок культури презентує старовинну традиційну страву села засипаний гарбуз. Ця страва передається з покоління в покоління та готується як у будні, так і під час обрядових дійств.
Сьогодні я буду готувати гарбузову кашу, але я її ніколи не бачила і не знала, як її готувати. Навчила мене моя свекруха, тому що я не з цього села, а в нашому селі такої каші не готували. Зараз готую я, навчила свою дочку і на різні свята і в будні готуємо гарбузову кашу. Для приготування каші нам потрібні гарбуз, пшоно, цибулька, сметана, підчеревина, масло, ну, сіль і приправа. Тепер беремо гарбуз, він же у нас почищений, і нарізаємо невеликими шматочками. Отак. Тепер гарбуз, гарбуз я порізала і наливаю води, помиємо. Поки вариться гарбуз, я буду готувати засмажку. Беру підчеревину, нарізаю її ось такими кусочками. Ставимо смажити підчеревину, а зараз почнемо нарізати цибулю, поки буде смажитися підчеревина. Підчеревина підсмажилася вже, кидаємо цибульку, щоб піджарилася. Так, гарбуз у нас вже проварився. Кидаємо пшоно, промиємо його. Промила пшоно і кидаю сюди в гарбуз, щоб тушився вже разом з гарбузом пшоно. Дрібно нарізаю ще сиру цибулю, кидаю її в макітру і тремо до гарбуза додати. Так, кидаємо сюди трошки солі і розтираємо цибулю. Натерту цибульку додаємо сюди до нашого гарбуза. І толкучкою ще розтираємо у каструлі гарбуз.
Гарбуз наш вже доварився, додаємо до нього сметани, масла, трошки солі, листочок кидаємо для запаху і перцю. Наш гарбуз уже готовий, і тепер змащуємо його засмажкою. О, все. Смачного! Їжте на здоров'я!